Отже, кілька слів про методики при порушенні сну у дітей. Це часто, дуже часто трапляється, особливо в наші часи з вами, під час війни. Дуже часто діти не сплять. Для дітей це великий стрес, велике випробування, і треба зробити все, щоб якимось чином зменшити вплив, оцей негативний вплив. Один з таких чинників – це є нормалізація ночного сну, тобто щоб дитина спала. Ми будемо заходити з точки зору не педагогічної, а з точки зору фізіологічної. Тобто, що треба зробити, щоб дитина спала? По-перше, треба нагріти і відмасувати ділянку шиї. От в цьому положенні воротникова ділянка комерцевої зони, ми робимо погладжування. Робимо погладжування, пам'ятаєте, я вам казав, у нас була така процедура по тридцять разів. Зараз ми робимо від тридцяти разів. Краще раз по шістдесят погладжування, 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 погладжування. Потім ми беремо мішечки наші з вами славетні і мішечками робимо масаж прогрівання шиї і прогрівання до середини лопаток. Масаж шиї і прогрівання до середини лопаток. Масаж шиї і прогрівання до середини лопаток. Оце не складний масаж, він сприятиме розслабленню м'язів шиї. Але паралельно з цим, паралельно з цим ми з вами маємо обов'язковим чином нагріти пальці ніг дитині. Відомо, що якщо людина засинає, то в неї кінці, кінчики пальців ніг підіймається температура на один-півтора градуси. Тому нам треба заздалегідь прогріти ці ділянки. Як це можна зробити? Ну, по-перше, можна, щоб хто-небудь мішочками гарячими прогрівав пальці ніг, а можна зробити простіше. Можна зробити так, щоб одягнути великий, велику шкарпетку і е, отаким чином з двох сторін мішочок роз, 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 скажімо так, розпрямити. І ось таким чином, щоб пальці були огорнуті мішечком, і одягнути потім таку велику, велику там таку чоловічу шкарпетку, наприклад. І в цьому положенні, коли буде одночасно прогрів е, пальців ніг і в, е, комірцевої зони, ми досягаємо ефекту, коли дитина буде просто засинати у вас прямо під масажем. І останнє, але дуже важливе. Є така теорія важкого, важкої ковдри. Що це означає? Це означає, коли дитину накриваєш легкою ковдрою, це один ефект. Але коли дитину накриваєш важкою ковдрою, тобто з натиском, в нашому випадку можна декілька ковдр покласти. Або як роблять, підсвідомо роблять деякі батьки, і це вірно, вони, вони огортають дитину, вони її прижимають до себе.
Коли важке, важка ковдра, підсвідомо ми сприймаємо, що ми знаходимося в стані утробі матері. Це настільки, за теї- за цією теорією, це настільки прадавній рефлекс, що навіть зараз е, виготовляють і навіть продають важкі одея, важкі ковдри такі, з підсиленням, вони такі, знаєте, з скляними такими кульками, для того, щоб вони були важкі. У нас такого нема, але ми можемо що? Зробити важким це, ем, цю ковдру. Дайте дві, три, чотири ковдри. Потім, коли дитина засне, ви знімете їх. Дитина не буде перегріватись і пітніти і так далі. Але під час засинання дуже важливо, щоб ковдра була або в натяг, або просто важка ковдра. Зрозуміли? Отже, ви зрозуміли, ми прогріваємо пальці ніг дитині, ми робимо масаж комірцевої зони дитині і обов'язково одразу одночасно з цим або після цього накладаємо важке, важку ковдру. Важку ковдру, щоб вона передавала тиск на тіло дитини, для того, щоб вона заснула, потім ви її приберете. Ось таким чином ми дійсно можемо впливати на якість сну, а отже на якість життя вашої дитини.